Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути відповідь на питання, що хорошого з вами відбудеться у найближчий час, ну, наприклад, на 10 днів. Для початку подивимося, хто ви і що відбувається навколо вас зараз. І так, хто ви? Людина стабільна, можливо, сімейна. Дбаєте про свій достаток, про свій захист, про забезпечення родини, себе. І відбуваються у вас зараз, ну, дуже негативні події. Я б сказала, що якісь криси, тобто недобрі люди, змії. І гора говорить про те, що ви зараз знаходитесь у такій ситуації, коли вам заважають розвиватися, щось про вас пліткують, з-під тишка вам намагаються нашкодити, якісь перепони вам установлюють, щоб ви весь час щось долали. І ви на цей час цим і займаєтеся. Але у вас наразі, як я розумію, ви бачите якийсь уже якусь світлу подію або бачите нарешті світло, як кажуть, у кінці тунелю. І так, що ж хорошого вас буде чекати найближчі 10 днів? Так, карта розвилки, клевер, сад і тучі. Найближчим часом ви оці всі свої негаразди, всіх своїх недоброзичливців, всіх, хто вам заважають, ставлять палки в колеса, хто на вас пліткує, підуть вони іншим шляхом. Ви підете своїм шляхом. І там вас чекає розвиток, вас чекає благополуччя, стабільність, достаток, гарні комунікації з іншими людьми. І оці тучі, що вони на вас наганяли, ви зможете здолати. І нарешті, яка подія у вас буде, і як вам собі потрібно вести. Так, лисиця, чоловік і жінка. Вам потрібно вести себе хитріше, не будьте настільки прямолінійні, як ви зараз є. Тому що, так як ви кажете, вас, можливо, і не сприймають, а навпаки, намагаються вам перешкодити або проявити свою більш освіченість поперед вас. А вам потрібно бути хитрішим. Ви будьте розумнішими, і якщо це жінка, то і хочете налагодити контакт із чоловіком, будьте більш лагідною, більш хитрою, більш це не говорить про те, що ви повинні десь в чомусь обманювати людину. Але ви повинні бути більш лагідною і йти до своєї мети хитрими шляхами.
Так само і для чоловіка. Якщо ви чоловік і хочете завоювати увагу жінки, хочете її привабити до себе чимось, не ставте їй ні в які рамки, не вимагайте від неї того, чого вона не бажає. Просто можете схилити добрими словами, своєю вдачею, бути більш лагідним, і на той час у вас тоді будуть більше налагоджуватися стосунки. І ще одна порада вам. Якщо ви хочете мати стабільність, хочете мати свій будинок, як повну чашу, ви хочете мати свої якісь наробітки, свої статки, то покладіть край оцим всім негативним розмовам, самі не пліткуйте ні про кого і не дозволяйте іншим, не давайте приводу, щоб про вас говорили люди погано. У такому випадку у вас усі шанси є вийти у от остання карта вам випала деревом. Ви зможете і рід свій укріпити, і налагодити стосунки, і бути незламними, бути опорою для тих, хто у вас її потребує, і бути надійним, впевненим, мати глибокі коріння і радісне насіння. А я бажаю всім, хай вам буде тільки добро, миру вам і гарного дня!